Увага світу прикута у ці дні ще до однієї проблеми, яка виявилася страшнішою, аніж спочатку здавалося. Смертельний вірус еболи поширюється Західною Африкою і загрожує перекинутись на інші континенти. Ефективних ліків від цього вірусу не існує. Понад 60% пацієнтів, заражених вірусом еболи, помирають. Єдиний спосіб зупинити поширення хвороби – ізолювати хворих протягом 21 дня, поки триває інкубаційний період. Чи загрожує світу глобальна епідемія еболи? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Президент Сьєрра-Леоне, де вже понад 300 осіб померли від лихоманки ебола, благає Всесвітню організацію охорони здоров'я та міжнародну громаду про допомогу.
Ми звертаємося до світу, бо нам потрібні центри для лікування пацієнтів, потрібні лікарі, які мають спеціальні навички, потрібні медсестри. І нічого цього у нас немає.
Ліберія – країна Західної Африки, де постраждало найбільше людей. За даними ВООЗ, від цього вірусу померло 712 ліберійців. Кількість хворих на лихоманку еболи становить 1300 осіб. Міжнародна благодійна організація «Лікарі без кордонів» будує в цій країні новий лікувальний центр для інфікованих.
It will be the largest structure we ever built with 120 bed capacity.
Це буде найбільший медичний центр із тих, що ми коли-небудь будували, на 120 ліжок.
We are also running a unit up in Foya in Lofa County in the north.
Також ми ще будуємо додаткове приміщення в провінції Лофа для того, щоб ізолювати і доглядати пацієнтів.
Unfortunately, neither of these two units will be sufficient to cover for the need to isolate and care for the patients, because at this stage the outbreak is.
Зараз епідемія вийшла з-під контролю, і нам потрібні нові стратегії, щоб впоратися з ситуацією.
Два ящики з експериментальним препаратом ЗІМЕ прибули до Ліберії зі Сполучених Штатів. Першими вакцину отримують лікарі, що постраждали у результаті контакту з інфікованими пацієнтами. Ця вакцина не гарантує одужання, її запасів недостатньо, щоб зупинити поширення епідемії. Уперше епідемія цього вірусу була зафіксована в 1976 році одночасно в Судані та в Демократичній Республіці Конго. Свою назву вірус отримав від назви річки, на якій розташоване одне з уражених сіл. Вважається, що вірус поширився від контакту людини з ураженою дикою твариною. Ебола передається при прямому контакті з кров'ю, січчю та слиною інфікованої людини. Саме тому серед постраждалих багато лікарів. Симптоми лихоманки – різке підвищення температури, сильна слабкість, м'язові болі, головний біль і біль в горлі. Далі починається блювота, діарея, порушення діяльності нирок і печінки, внутрішня кровотеча. У 90 випадків наступає смерть. Амеш Адалджа – фахівець інфекційних захворювань медичного центру Пітсбурзького університету. Він пояснює, чому досі не була розроблена вакцина від вірусу еболи.
Від еболи страждає досить незначний відсоток населення.
Ebola affects a very small proportion of the population. These outbreaks are sporadic, explosive, and then disappear.
Епідемія з'являється раптово, вибухає і зникає. Їх можна контролювати досить простими та дешевими методами, і це вдавалося робити раніше, але цього разу ні.
They don't, and they're controlled using very low-tech measures at low cost. And each outbreak has been stopped using these low-tech measures up until this one.
Ці методи містять ізолювання хворих, забезпечення медичних працівників захисними костюмами та гумовими рукавичками, використання мила, інших побутових мийних засобів та води. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила у суботу, що розмір епідемії був недооцінений і вона, ймовірно, буде тривати ще якийсь час. Мешканці країн, що постраждали найбільше, вимагають від своїх урядів виявляти більше рішучості та діяти розумніше, стримуючи поширення вірусу. Окрім самих жертв вірусу та їх родичів, від спалаху захворювання страждають економіки охоплених епідемією країн.
The economic implications of this Ebola virus is staggering.
Економічні наслідки від вірусу ебола жахливі. Ми зараз на межі колапсу економік постраждалих країн.
It is staggering because it is on the edge.
Закриваються кордони між країнами, обмежуються авіасполучення та торгівля. Деякі авіалінії вимагають від пасажирів мити руки, міряти температуру, а інші загалом скасовують рейси з таких країн, як Ліберія та Гвінея. В цих та інших постраждалих країнах відміняють масові заходи та наказують деяким працівникам залишатися вдома. Усе це позначається на економічній діяльності всередині країн.
But since then, the
Покупців дуже мало.
Навіть коли епідемія себе вичерпає, такі країни, як Сьєрра-Леоне, Ліберія, Гвінея та, можливо, Нігерія, ще довго потерпатимуть від її економічних наслідків. Тетяна Ворожко, Голос Америки.